Вітаю на телеканалі Донеччина T V. Сьогодні у програмі «Про важливе» ми продовжуємо висвітлювати діяльність міжнародних організацій, які допомагають українцям в умовах воєнного стану. Зокрема, сьогодні поговоримо з представництвом Норвезької ради у справах біженців в Україні, як вони допомагають переселенцям та мешканцям прифронтових територій. Вітаю! У нас сьогодні у програмі «Про важливе» Ганна Дудінська, керівниця відділу адвокації представництва Норвезької ради у справах біженців в Україні. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Ганно, які задачі ставить у своїй діяльності Норвезька рада у справах біженців в Україні і які питання входять до компетенції вашої організації?
Дякую за запитання. Норвезька рада у справах біженців – це міжнародна неурядова гуманітарна організація, яка працює більше ніж двадцяти п'яти країнах по всьому світу. Наша першочергова мета у будь-якій країні цього світу – це відповідати на потреби постраждалого населення внаслідок вимушеного переміщення та конфліктів. В Україні ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше ми мали наш основний офіс у місті Сєвєродонецьку Луганській області. І з дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали над задоволенням потреб постраждалого населення. Це підтримка прифронтових громад, підтримка внутрішньо переміщених осіб по території України.
А хто саме з фахівців і посадовців забезпечує діяльність організації і якою є структура її?
У нас є кілька основних ключових напрямків нашої діяльності. Це інформування, консультування та правова допомога, це продуктова, продовольча безпека та підтримка працевлаштування, це програма відновлення житла, програма вода, санітарія та гігієна, мультисекторальна підтримка місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, адвокація та програма грошової допомоги. Тобто, як ви бачите, у нас достатньо багато напрямків а, допомоги, яку ми надаємо, і це ми реалізуємо через наші офіси у кількох регіонах України. Зараз ми маємо наш центральний офіс у місті Київ, ми також маємо два польових офіси у місті Дніпро та у Львові. Ми також маємо додатковий офіс у місті Тернопіль. А, і а, розпочинаємо також зараз програми у Київській області, де також плануємо відкриття польового офісу, і маємо програми у Одеській та Миколаївській областях, які ми реалізуємо спільно з Норвезькою радою у справах біженців у Молдові.
Тобто, наприклад, мешканець Донеччини, він може звернутися до вашої організації у тих містах, які ви перелічили, так?
А насправді це залежить від програми. Наприклад, програма інформування і консультування і правової допомоги доступна українцям будь-де, незалежно від того, де вони знаходяться, оскільки правову допомогу ми також надаємо за допомогою дистанційних методів, як от гаряча лінія чи навіть фейсбук-сторінка. Грошова допомога так само, вона відкрита до українців, де б вони не були на території України. На жаль, у даний момент реєстрація призупинена, але ми плануємо її розпочати знову. А що стосується програм натуральної допомоги, то, звісно, у нас відрізняється фокус цих проєктів. Зокрема, якщо ми говоримо про найбільш постраждалі регіони України, як от Харківська або Запорізька, Донецька області, то тут ми переважно надаємо натуральну допомогу. Наприклад, продуктові набори або гігієнічні набори. У Західній Україні, наприклад, ми більше працюємо з місцями компактного проживання. Більше про наші програми можна дізнатися на нашому сайті або зателефонувавши на нашу гарячу лінію.
Пані Ганно, дякую вам за відповідь, що поділилися корисною інформацією. Ще таке питання. От початок повномасштабного вторгнення, він у всіх нас змінив плин життя. Які проблеми та нагальні завдання вийшли на передній план для організації з початком двадцять четвертого лютого?
Ну, звісно, потреби зараз в Україні, гуманітарні потреби є настільки гарячими та високими, якими вони не були ніколи. Більше сімнадцяти з половиною мільйонів людей зараз нагально потребують гуманітарної допомоги. А, звісно, це виклик, з яким стикнулися і громади, і гуманітарні організації, і локальні волонтерські рухи, чию активність також варто відзначити. Для нас зараз, звісно, пріоритетом є підтримка внутрішньо переміщених осіб і надання допомоги тим людям, які залишаються зараз проживати у найбільш постраждалих локаціях. Звісно, у сьогоднішньому контексті, коли бойові дії продовжуються, дуже гострим для нас є питання гуманітарного доступу на окремі території, зокрема, певні громади, які знаходяться на неконтрольованих урядом України території, вони не отримували жодної допомоги від двадцять четвертого лютого. Тому, звісно, для нас зараз найактуальнішим є питання адаптації, да, розширення наших програм з урахуванням такого високого рівня гуманітарних потреб по всій Україні. Якщо раніше ми більшою мірою працювали у Луганській, Донецькій областях, зараз гуманітарні потреби є неймовірно гострими по всій території України.
Всі громадяни України зараз опинилися у скрутному становищі, і багато з них набули додаткових вразливостей через ескалацію, і, відповідно, це вимагає від нас адаптації та розширення наших програм підтримки.
А поділіться з нами результатами діяльності Норвезької ради у справах біженців впродовж цього року. Кому саме надали допомогу, з ким взаємодієте?
Я вже окреслила основні напрямки нашої допомоги, і якщо так сумувати, то від двадцять четвертого лютого ми надали допомогу більше ніж ста сорока тисячам постраждалих осіб. Це люди, які знаходяться, знову ж таки, в різних регіонах України. Ми працюємо не одні, у нас є наші локальні партнери, спільно з якими ми досягаємо, намагаємося принаймні досягати громадян, де б вони не знаходилися на території України. А також е, варто відзначити окремо нашу програму е, грошової допомоги, да, яка дозволила тисячам осіб отримати багатоцільову грошову допомогу, програма продовольчої безпеки. Зокрема, як я вже згадувала, раніше Норвезька рада працювала на території Луганської області, тому, відповідно, від двадцять четвертого лютого ми також хотіли зберегти максимально свою досяжність, да, до людей, які постраждали і знаходяться там. Від двадцять четвертого лютого, до прикладу, нам вдалося разом з нашими локальними партнерами Луганською асоціацією організації осіб з інвалідністю роздати більше чотирьох тисяч продуктових наборів у Луганській області.
Дякую за відповідь. Давайте детальніше поговоримо про переселенців. Зараз питання внутрішньо переміщених осіб залишається найбільш актуальним, тому що триває евакуація, нагадую, з Донецької області. А яку допомогу ви надаєте внутрішньо переміщеним особам, які виїхали з району бойових дій?
Ну, знову ж таки, всі наші програми, вони мають певні елементи, які актуальні для внутрішньо переміщених осіб, ну, зокрема, інформування, консультування і правова допомога, тому що ми розуміємо, що багато людей покидають свої домівки, часто залишивши позаду документи, залишивши всі важливі речі. Це підтримка місць компактного проживання, да, бо люди, які евакуюються, чи то організовано за допомогою органів влади, чи самостійно до центральних і західних регіонів, вони нерідко потрапляють до місць компактного проживання, які є взагалі не адаптовані навіть для середньострокового проживання. Дуже часто умови у цих місцях є дуже поганими, і саме тому для внутрішньо переміщених осіб є актуальною ця от багатосекторальна підтримка місця компактного проживання. Але знову ж таки і грошова допомога, а, і а, програма правової допомоги, мабуть, є одним із найактуальніших для переселенців.
Розкажіть більше про цю правову допомогу населенню. Зокрема, ви сказали, що ви надаєте і інформування, і консультування переселенцям. А що саме входить до цих програм підтримки, які важливі здобутки у цьому напрямку діяльності є?
Наша програма інформування, консультування і правової допомоги покриває велике коло юридичних питань, з якими звертаються внутрішньо переміщені особи. Це доступ до документації, як отримати паспорт, як зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, як отримати допомогу від держави або неурядових організацій, як отримати свідоцтво про народження або свідоцтво про смерть, і подібні питання, з якими переселенці зараз звертаються. Це також питання доступу до соціальних послуг, соціальних виплат, пенсій. Насправді проблеми дуже різняться. Ми бачимо, що дуже багато з проблем, які існували до двадцять четвертого лютого, вони зараз фактично масштабувалися тепер на ще більше коло осіб. Ми поширюємо правову інформацію через нашу сторінку у Фейсбуці, а також, як я вже згадала, за допомогою гарячої лінії, але також наші юристи, наші фахівці, вони відвідують і місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, вони також працюють на локаціях, зокрема у місті Дніпро, у місті Львів, де безпосередньо взаємодіють з переселенцями, надаючи їм інформування та юридичну пораду.
Дякую за відповідь. Пані Ганно, ви розповіли, що надаєте допомогу щодо місць компактного проживання переселенцям. А що стосується програми з проведення реконструкції житлових будівель, як це, наприклад, роблять представництва інших міжнародних організацій, чи долучається до цього Норвезька рада у справах біженців?
Так, так, дійсно, це є також одна з таких флагманських а, програм Норвезької ради у справах біженців. На даному етапі, коли а, ну, ситуація ще є доволі свіжою, дуже критичною, а, нашим важливим фокусом є так звані а, Emergency Shelter Kits, це набори критичної а, підтримки для базового такого першочергового відновлення житла. Їх, зокрема, ми роздавали і в Київській області разом з нашими спільними локальними партнерами, але наразі, да, плануємо розширення подібних а, проєктів а, підтримки. Також ми а, співпрацювали в рамках державної програми «Прихисток», а, яка реалізувалася урядом України. А, протягом трьох місяців ми сприяли реалізації цієї програми на території Львівської області.
Дякую за відповідь. А чи долучається Норвезька справа, Норвезька рада у справах біженців, вибачаюсь, як і в попередні роки, до вирішення проблем розмінування на територіях, де відбувалися бойові дії?
Ні, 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 з розмінуванням ми якраз не працюємо, є інші організації, Мають експертизу в цьому напрямку. Дійсно, Україна ще до двадцять четвертого лютого була однією з найзамінованіших територій у всьому світі і в Європі. Ясно, що зараз це питання набагато масштабувалося, але Норвезька рада не працює з питаннями розмінування.
Дякую. Ще таке питання, зараз воно трошки відійшло на другий план, це ковід дев'ятнадцять, все одно зараз відбувається і захворювання в Україні. Чи долучаються представники до вашої організації до вирішення цієї проблеми в Україні та допомоги пацієнтам?
Безпосередньо ні, ми не задіяні у проєктах, пов'язаних з охороною здоров'я як такою, але у нашій діяльності ми, звісно, максимально дотримуємося правил запобігання поширення ковід дев'ятнадцять. А ще до ескалації, до двадцять четвертого лютого ми також поширювали відповідну інформацію про ковід дев'ятнадцять, необхідні заходи особистої безпеки. Наразі безпосередньо ми цим не займаємося, але ці питання, вони є, скажімо так, наскрізними в усій нашій діяльності, у тому, як ми спілкуємося з людьми, з бенефіціарами. Також ми поширювали гігієнічні набори, які теж опосередковано, але дозволяють людям підтримувати особисту гігієну, що також є необхідним запобіжником поширення пандемії.
Будемо сподіватися, що ситуація буде покращуватися, принаймні у сфері здоров'я, тому що якщо раніше ковід дев'ятнадцять був у нас найголовнішою проблемою, зараз цьому трішки менше приділяють увагу, але випадки захворювань є. Пані Ганно, ну і наостанок поділіться подальшими планами вашої організації щодо діяльності в Україні і над якими проєктами ви зараз працюєте і які плануєте реалізувати в майбутньому.
Дякую дуже. Так, звісно, як я вже згадала під час цього інтерв'ю, більше сімнадцяти мільйонів людей в Україні зараз нагально потребують гуманітарної допомоги, тому нашим основним пріоритетом є розширення, подальше розширення наших програм підтримки і, звісно, покриття та надання підтримки найвразливішим категоріям з постраждалого населення, адаптування наших програм під потреби цих людей, обов'язково залучення, да, пошук механізмів залучення цих людей до а, моніторингу цих програм, їх планування і реалізації. А, на основними напрямками нашої подальшої роботи будуть залишатися а, ті програми консультування, інформування і правової допомоги, відновлення житла, продовольчої безпеки, підтримки працевлаштування, грошової підтримки внутрішньо переміщених осіб, мультисекторальної а, підтримки місць компактного проживання, ну і, звісно, адвокація, а, в рамках якої ми а, надаємо експертні рекомендації до поточних нормативно-правових актів та політик в Україні для того, щоб сприяти системному вирішенню а, проблем, де це можливо.
Дякую за відповіді на наші питання. Сьогодні у програмі «Про важливе» з нами була керівниця відділу адвокації представництва Норвезької ради у справах біженців в Україні Ганна Дудінська. Дякую.
Дуже вам дякую. Гарного дня.
Навзаєм. Дякую за корисну інформацію. Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Нагадую, що більше нової інформації дивіться на інтернет-ресурсах нашого ЗМІ.